З самого ранку під Радою кого привітати, а кого навпаки не пустити й на поріг, зійшлися сотні активістів і у рази більше було правоохоронців. Напередодні ширилися чутки про можливі провокації проти народних обранців, а надто вихідців з Партії регіонів. Про те, як зустрічав народ новоспечених посланців народних та чи всі дійшли зрештою до робочих місць, знає Іван Гребенюк.
До початку засідання ще 2 години, а правоохоронці вже тримають раду у посиленому оточенні. Неподалік десятки новеньких автозаків, пожежні та швидкі. Безпрецедентні заходи безпеки пояснюють чутками про можливі провокації.
Дійсно, перша сесія Верховної Ради. Ми посилили охорону, достатня кількість правоохоронців. Всі проінструктовані про коректну поведінку, толерантність, витримку.
Силовиків тут близько тисячі, активістів удвічі менше.
Не те, що дуже мало, а практично немає тих депутатів, які виконують свої обіцянки на всі 100%. Рада, ну, суттєво оновилася, тому надія є, будемо бачити.
Особлива увага пікетувальників до обранців-новачків. Ось козак Гаврилюк намагається пройти, але не пускають правоохоронці, не впізнали. Сотник Володимир Парасюк також потрапив на робоче місце не відразу, поки не вислухав десятки настанов від людей. Однак не всім так пощастило. Якщо до новачків люди сьогодні були лояльні, то до тих, хто вже встиг показати себе в роботі, ставлення інше. Генпрокурор Віталій Ярема, хоч і не депутат, та все ж народна увага його не оминула. А ті, на кого найбільше сьогодні чекали, так і не наважилися пройти повз людей. Екс-регіонали, особливо ті, хто голосував за диктаторські закони 16 січня і знову одепутатились, вірогідніше за все на робоче місце потрапили крізь підземний тунель.
Ви розумієте, щурі завжди бігають десь так, щоб їх не бачили. Питання в тому, що вони звикли так жити. Вони відірвані цілком від того, що відбувається тут. Вони далі думають, що як-то проканає. Ні, не проканає.
Без провокацій і сутичок акція зберегла мирний настрій до вечора. Люди не приховували надії великі і ще вірять, що їх не підведуть. Інакше обіцяють зустрічати обранців регулярно, масово і палко.
У них є час, щоб реабілітуватись, да? Щоб побачив народ, що вони щось роблять, щоб вони прислухались до громад, до громадських рухів.
Іван Гребенюк, Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк та Дмитро Большаков. Спецкор 2+2.